Добрий день, Е, мене звуть Лавриненко Юрій, я військовослужбовець Збройних сил України. Я е, звертаюся до Олексія Оскера за допомогою. Четвертому підрозділу, е, четвертому прикордонному загону е, підрозділу аеророзвідки дуже необхідна автобус. Е, Для покупки авто не вистачає тридцять тисяч гривень, щоб закрити збір. І також е, не вистачає тридцять тисяч на покупку е, буржуйок е, для обогріва наших військовослужбовців, які знаходяться на Харківському напрямку. Також це Золочівський напрямок, е, це мої земляки. Е, Я звертаюся до Олексія Оскера е, за допомогою, е, тієї людини, яка вже допомагала мені і моїм побратимам е, десь близько півроку назад. Він е, закрив е, нам збір по е, автомобілю пікап. Нам не вистачало для, е, з- щоб закрити збір, щоб купити авто, нам не вистачало вісімнадцять тисяч гривень. Я звернувся до Олексія, і він е, допоміг. Е, е, Я, їм- я і мої побратими, е, всі люди, всі мої земляки е, безмежно вдячні Олексію за допомогу. І така ситуація в країні, ворог тисне, і я знову звертаюся до Олексія Оскера і надіюся на допомогу. Е, Знаю, що людина допомагає е, всім людям, всім військовослужбовцям, всім моїм побратимам, які звертаються до нього. Е, І я безмежно, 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 безмежно йому вдячний. Всім миру, всім е, перемоги, миру. Олексію Оскеру дай Боже здоров'я і дай Боже всього йому самого найкращого. Дуже дякую.